Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогоднішній випуск нашого тележурналу ми знову розпочнемо із огляду умовного польського напрямку. Що поробиш, для перевізників він залишається найпроблемнішим. Станом на сьогодні найбільш несподіваною новацією більшість підприємців вважають зміну форми подання інформації про відрядження водіїв. Це ноу-хау стосується тих перевізників, котрі здійснюють завантаження чи розвантаження саме на польській території. Уже 2 тижні, як на сайті business.gov.pl змінено електронну форму надання відповідної інформації. У новій формі повідомлення має містити інформацію про контактну особу, яка проживає на території Польщі, але водночас представляє роботодавця з третьої країни перед Національною інспекцією праці. Якщо не вказати таку особу, це унеможливлює завершення процесу реєстрації на сайті.
До прикладу, я взяв дані свого доброго товариша з Польщі, хотів внести їх в систему польську, а польська система не пропускає, тому що адресу, яку він назвав, в їхній системі в перелік її просто не існує. От, розумієте? Тобто я вимушений потім вказувати був його адресу, не його реєстрації, а адресу його офісу і так далі, так далі. Тобто система польська абсолютно недосконала, але вона вимоглива і що саме головне, вона, ну, скажімо так, спричиняє до сплати великих штрафів за якісь там.
Але тут ще не було штрафів, поки не беруть.
Поки що стукаю по цьому, да, поки що не було, але перевізникам треба мати на увазі ці от нюанси.
Були переговори, і я особисто телефонував в інспекцію праці, з ними розмовляв, офіційно направив туди листа, чекаю ще на офіційну відповідь, до сих пір їх немає. І вони самі не могли дійти толку, чи потрібно нам такий представник, чи ні. Але зараз на їхньому сайті вже з'явилося, що такі інформація, що такий представник потрібний. Тобто, ну, офіційно вони ще відповіді не надали, і ми зараз змушені шукати таку людину і вказувати в своїх відрядженнях, вказувати цю людину.
Що характерно, будь-які технічні новації поляки запроваджують надзвичайно оперативно, іноді навіть без попереджень. Натомість скасовувати ті чи інші явно поспішні рішення, котрі заважають перевезенням, вони аж нітрохи не поспішають. Так, досі відсутні випадки повернення українським перевізникам несправедливо стягнутих кауцій, тобто фінансових застав, за дрібні неточності при оформленні РМПД.
Воно якби розглядається, вже якби друга інстанція розглядають, але ще повернення кауції як таких ще немає. Ми бачимо, що вже півроку воно функціонує, а нічого зворотнього ще немає. Окрім того, будь-які банки, які є на теренах там Польщі, де ми платимо ці штрафні санкції чи кауції, вони вже побирають свій відсоток і вони мають за це вже свій прибуток. Тобто ми наповнюємо як і казну Польщі, державну казну, так і банківську сферу своїми коштами.
До речі, завтра з 12 до 14 години навчально-консультаційний центр АсМАП проводить черговий вебінар «Вантажні перевезення у міжнародному сполученні» за участі польської адвокатеси, котра поділиться досвідом та дієвими стратегіями. Про деталі та реєстрацію можна дізнатися на телеграм-каналі асоціації. Йдемо далі. Цікава подія для перевізників цими днями сталася у Молдові. Втім, здається, я трішечки забігаю наперед. Давайте про все по порядку. Йдеться про засідання Генеральної асамблеї BSEC-URTA, котре цього разу відбувалося у Кишиневі. Українська делегація, зокрема, порушила проблемні питання, котрі виникають під час подорожей до Польщі.
Наші пропозиції були записані в протокол цього засідання цієї Генеральної асамблеї і мають озвучитись генеральним секретарем ІРУ Умберто де Прето на Міжнародному транспортному форумі. Будучи в Молдові, ми спілкувалися з керівниками Молдовської асоціації, з їхніми членами ради. Дуже багато інформації ми підчерпнули стосовно діяльності, стосовно їхньої статутної діяльності. Вони дуже багато послуг надають своїм перевізникам, навіть РМПД, оформлення РМПД теж вони оформляють для своїх перевізників, звичайно, на платній основі, але що саме головне, значить, якщо ти заплатив за РМПД, і в випадку чого якась, не дай Бог, помилка виникла і штраф, то асоціація це діло компенсує.
У рамках нинішнього Кишинівського форуму було організовано відвідання одного з пунктів пропуску на молдовсько-румунському кордоні.
Там, де запроваджена система TIR-EPD, окремий пас, де практично не існує черг, черги проходять дуже швидко, тому що документи оформляються TIR-EPD, і цей пас практично вільний. Ми це бачили на свої очі, бачили, як це все організовано. Тобто є нам на що рівнятися, на що, скажімо так, орієнтуватися.
У нас есть две границы, которые в катастрофическом положении находятся. Это Джурджулешты, Рени и Орловка, Исакча. Там положение такое, что после перехода границы машины негде остановиться ни на одну минуту. А время затрачивается на пункт пропуска Рени, Джурджулешты, Галац может до 15 часов составлять. То есть машина должна остановиться и стоять в отстое. Она выработала свое время. Орловка и Исакча, там вообще начинаются сразу горы. Машина, там двухстороннее движение, горная дорога такая, что с такими серпантинами машина тоже не может двигаться. И стоять негде. И никого это не интересует. Я эту проблематику озвучил, все просто послушали и пожали плечами.
Міжнародні перевізники-учасники АсМАП готуються до проведення звітної конференції асоціації. На засіданні Ради АсМАП, котра відбулося цього тижня, було ухвалене важливе рішення щодо цього. Йдеться про перенесення цього знакового для перевізників форуму, адже відповідно до попереднього рішення він мав відбутися вже в червні. Нагадую, саме конференція може затвердити пропоновані зміни до статуту АсМАП України, котрі, серед іншого, пропонують розмежувати повноваження президента чи генерального секретаря асоціації і голови Ради АсМАП.
Ми продовжуємо рухатися до змін наших нормативних документів, статуту. Будемо допрацьовувати, будемо узгоджувати це з юристами, які мають зареєструвати цей статут. Через це, через ці технічні проблеми, ми прийняли рішення перенести нашу конференцію, яка планувалася 19 червня, на вересень місяць 2025 року. З тим, щоб виходити на конференцію вже з абсолютно юридично грамотними підготовленими документами і узгодженими на всіх регіональних радах, на всіх регіональних зборах.
Было принято решение, чтобы на каждом общем собрании регионов присутствовал представитель комиссии. У нас была создана по изменению в устав, либо ее председатель, либо ее член какой-то, чтобы мог действительно донести все тонкости этого большого документа. Помимо устава мы меняем и документы о региональных собраниях, о совете, о ревизионной комиссии и многие другие. Это тоже очень тонкие вещи, которые надо просто людям объяснять.
Отже, робота триває, і про її подальший перебіг ми й надалі інформуватимемо. А тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Набрала чинності урядова постанова, котра вдосконалює правове регулювання порядку проведення перевірок автотранспортних засобів на дорозі. Зокрема, передбачено можливість цифровізації результатів проведення рейдових перевірок, що спростить процедуру їх оформлення та мінімізує вплив людського фактору.
Служба доходів Міністерства фінансів Грузії інформує, що митні органи цієї держави, починаючи з 1 червня, вимагатимуть обов'язкову гарантію для всіх транзитних перевезень до країн, які є договірними сторонами Конвенції про спільний транзит. Для заощадження коштів секретаріат АсМАП радить перевізникам при таких поїздках використовувати книжки МДП. Цього тижня на українських автошляхах запрацювало ще два WIM-комплекси, розташовані на території Чернівецької та Миколаївської областей. Таким чином, станом на сьогодні у нашій державі підключено вже 56 WIM-майданчиків. Власне, на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, шановні перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!